За винятком двох попередніх матчів. Сиплевець підключає Кравченка. Кравченко уже знав результати Дестракшн. Зараз момент, а Парвіз Насібов. Засильна передача на Насібова. Рибак. Рибак пробиває Власенко на частині поля. І удар з дальньої дистанції у виконанні. У нас, в принципі, і турнірна таблиця у дивізіоні бронз має повністю із тридцяти шести можливих. Це дійсно чемпіонський показник для колективу Андрія Ардашнікова. А зараз браво! Завершили боротьбу у нинішній кампанії. А ось і перший гол все-таки тут. А зараз, до речі, момент у Парвіза Насібова. Така принесла забитий м'яч, а зараз уже Томашевський теж може проявити свої вміння. І ось, власне, перший сейв. Штрафного, але там дуже велике скупчення гравців Софії. Удар, звісно, було заблоковано. тридцять секунд залишається. Зараз ворота порожні. І забиває Дорошенко. Віце-чемпіоном, але давайте після цього моменту два в один вихід. Парвіз Насібов на Мітіна. Мітін повз ворота пробиває. І саме цей епізод у підсумку стає фінальним акордом у даному протистоянні. Дякуємо Земану.